Ух, красота. Отлично. Ух, как клево.
Тут є скарби.
Ага.
Постійно отакі печальки мені попадаються. Їдемо до підписника, подивимося, що ж він хоче. Ремонтувати чи будувати. Зараз побачимо. Лайк аванс і погнали. Павло.
Приємно. Оце апарат. Ситуація. Це ми купили і хочемо доводити до розуму.
Угу.
Стісняємося, ми не такі ці, які популярні, як ви.
А я, звичайно, бачите, які руки каряві, як нормальна строїтеля. Я нікого не показую, якщо ви проти. Я лише показую реалії життя. І що ви хочете тут зробити?
Ми хочемо з вами порадитись, де нам краще добудувати ванну кімнату. І хочемо, щоб ви нам казали, як взагалі стан стіни і так далі, і чи взагалі можна добудовувати перекриття, що з ним робити, чи потрібно перекривати її повністю, підремонтувати.
Понятно. Підвал є? А колодязь є?
Тут ква- тут це там ква.
Ну що, бліснеш розумом?
Толік.
Ух, красота. Отлично. Ух, как клево.
А це тут?
Ні, ні. Ну, ми нікуди не спішимо. Тут все треба вкласти гроші.
Нове.
Печалька. Ава. Печалька.
Стяжка.
Ну, колега, йди туди, подивись, іди. Там цікаво.
І це нормальне явлення для цих людей, які тут жили.
По кругу. Потолки і так. Ну. І що з цим робити? Чи його треба зривати?
Та по-любому зривати.
І.
Якщо це гіпсокартон вже обріз такою пліснявою, то, то там під ним конденсація. Там щось під ним. Це. Ну, йдемо знаружи глянемо. Мостки нема. Теплення нема. А пере... Ага.
І сусід каже, що дерев'яний будинок.
Ну тут, ну тут нема утеплення перекриття взагалі. Ну, якби його нема. Це просто якісь доски. Взагалі, якби то нема утеплення. Бачите, пустота от між досками. Може, там якийсь слой ще є знизу. І тут має бути або глина соломою, або якийсь саман, якийсь з опілками цементом.
Угу.
Тут є скарби.
Ага.
Блін, нема. Ну що, що, воно не фіншуй. Я можу навіть догадатися, що це. Я угадав.
Коротше, тут ти, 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 ти. Толку буде мало. А так ви по мінімуму собі зробите.
Я що бачу, якщо зб- збити ту отмостку, зробити нормальне водовідведення, забрати от ті дрова, істочники сирості, утеплити цей цоколь, затеплити ці стіни, зірвати той гіпсокартон, закинути то чи штукатурку якусь замість гіпсокартону.
Оту полосочку, скільки там зацвіло, ту зрізали, штукатурку викинули, легенько підтягнули, та і все.
Пущений.
Цвіль, вона, коли утеплиться, буде опалення, будете постійно в теплі, ну вона сама проходить.
Не буде. Коли це по, по сотці, це нормально. Поливали. Мам, є там мами, є ще.
Хоча б.
Ну це вже от все під хату тече, бачите тут.
Ну, того йду тут дуже краще.
Печалька.
Чого ти кажеш, печалька?
Ну, извините, я не хотів.
Ні, ну чого кажете печалька? <laughs> Кажете печалька.
А це ондулін на криші, да?
А він є, типу.
Печалька.
Я, я можна і
Я знаю.
Ну, по великому рахунку, кришу можна отак лишити. От такого критично я не побачив. Стіну, ну, потріскались, ну трошки. Утеплити, забрати воду, тут зробити ванночку якусь там, тут з підлогою порішати, зірвати на кухні барабулі всі стін, замінити. Там пліснява пропаде, будете топити, подивитися, щоб витяжки були.
А у вас скільки?
Можна робити ремонт, це не таке жорстке чи аварійне.
Ну, дитина. Дитина.
Криша така лишиться, десь треба, якщо десь щось поміняти, чи там, може, коньок подивитися, протікає, то...
Ви.
Приліпили ванну, утеплили все разом. Воно коли не буде там мерзнути, не буде таких проблем вже. Підлогу і буде, і потрохи робіть собі. І буде огонь, так що нема нічого страшного, і не така вже й печалька. Можна тут жити і зробити. Так що все буде добре.
Якщо так говорити, то бюджет приблизно.
Щоб вони зайшли і жили.
Ну, зробити ванну кімнату, ремонт от у кухні, зірвати то все.
Ну, розчитуйте десять тисяч доларів треба мати.
Оце будемо робити там реконструкцію. Ставимо лайки і пока. Лайк постав, ну.